Три години на тиждень замість двох будуть говорити англійською українські школярі. Уроків з цієї мови побільше для учнів шостих-дев'ятих класів. Цю новацію вінничанка Дар'я Тартасюк зустріла з ентузіазмом. Каже, це лише на користь.
Я можу е, поїхати за кордон, я можу спілкуватися з іноземними людьми, і для мене це є найбільша можливість е, постро... е, влаштувати свою кар'єру.
Старшокласникам викладання англійської збільшили на півгодини, адже при проходженні З Н О дві тисячі шістнадцять випускники в обов'язковому порядку складатимуть тести з цього предмету.
Для того, щоб поступити в різні вузи, університети, і це, можливо, буде якось пов'язано з З Н О. Ну, буде важкувато, але я думаю, я це подолаю якось.
Англійську, а також українську і математику у своєму розкладі щодня матимуть п'яти- та десятикласники. Подбали і про першачків. Вони цьогоріч більше годин читатимуть буквар.
Це однозначно допоможе нашим діткам не тільки ну, поглибити свої знання, а і однозначно орієнтуватися в нас у міжнародному просторі.
Зміни в навчальному процесі торкнулись і викладання такого предмета, як всесвітня література. В розкладі його більше не буде, натомість з'явиться зарубіжна література. Переглянули і перелік творів для читання. Приміром, «Маленький принц» Антуана Екзюпері у програмі восьмого, а не шостого класу. Так читачі краще зрозуміють зміст зовсім не дитячої казки, запевняють в департаменті освіти.
двадцять перше століття не терпить того, щоб ми продовжували вивчати ті чи інші дисципліни на рівні сімдесятих, вісімдесятих років. Ми повинні випускати учня з базових знань конкурентноспособного, здатного в нашому освітньому середовищі.
Зникне поняття і Київська Русь. В підручниках історії цей термін замінять на Русь-Україна.
Всі основні події, які відбувалися, татаро-монгольська навала, стосунки з європейськими країнами не мали відносини саме з Києвом, а не з Москвою чи Новгородом, чи Псковом.
Змін зазнала і програма вивчення права. На уроках з цієї дисципліни більше уваги приділятимуть, зокрема, теми децентралізації та підприємництва. В новому навчальному році дітям будуть також більше розповідати про екологію, толерантність, безпеку в інтернеті та патріотизм. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.